Слава Богу, брати і сестри. 1 Івана, 4 розділ, з 9 вірша. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи.
Христос віддав себе в жертву за нас і показав нам цей неймовірний приклад любові. І ми, пізнавши цю любов, побачивши його приклад, ми просто повинні цінувати спільність один з одним, як написано, то повинні любити і ми один одного. Радіти від того, що ми можемо зараз бути разом, що ми можемо бути в єдності і прославляти того, хто прийняв на себе тягар всіх наших гріхів, очистив нас і дарував нам спасіння і надію на майбутнє. І ми будемо зараз співати і прославляти нашого Господа, будемо співати «Ми прийшли сьогодні у святий твій дім». І ця пісня, цей псалом, вона нагадує нам вкотре, що ми зробили вибір сьогодні вранці бути тут, в спільності, в домі молитви, разом з братами і сестрами. І приспів каже такі слова, що Господь – це той, хто був, хто є і хто має прийти. І дійсно наш Бог – це той, хто був задовго до нас, хто був ще від початку світу. І він знав, що нам потрібно буде спасіння. Він віддав себе на хрест за нас. Він той, хто є, хто зараз діє в наших серцях через свого Духа Святого. І він той, хто має прийти, хто в силі і славі прийде, щоб судити цей світ. Тому будемо співати про нашого Бога, прославляти Його в псалмі.
Прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести, щоб тобі віддати кожен свій тягар, о небесний Батьку, ти всесильний Цар. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Всемогутній Боже, над царями цар, дай води живої спрагненим серцям. Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти.
Іван Хреститель, бачачи Христа, він сказав такі слова. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». І справді, наш Господь, Він прийшов як агнець. Він смиренно прийняв муки і смерть, маючи змогу, маючи владу, просто в моменті одним словом це все зупинити і вибрати якийсь інший шлях, не ставати цією жертвою. Але саме в цій жертві Господь проявив до нас свою неймовірну любов, і Він показав для нас справжню силу. Дивлячись на це, ми дійсно можемо сказати: ось я, щоб вклонитися перед тобою і сказати: ти мій Бог. Ми будемо співати псалом «Ось я, щоб схилитися.
Вічності взяти безмежно величний, вищий за славу небес. В світ ти прийшов, як той агнець покірний, ради людей йшов на хрест. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ніколи я не осягну мого відкуплення ціну, ніколи я не осягну мого відкуплення ціну. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь.
Ми співали слова «Ніколи я не осягну за гріх мій сплачену ціну». Тобто, дійсно, ми своїм розумом, мабуть, ніколи не зможемо вповні зрозуміти те, що зробив Христос на хресті, але, тим не менше, все більше дізнаючись про нього, все більше читаючи і проводячи з ним час, ми точно розуміємо, що нам є за що віддати йому славу, нам є за що подякувати йому і нам є за що дякувати кожного дня. Не може так статися, щоб ми одного разу наїлися і вже більше далі до кінця свого життя не хотіли їсти нас Господом. Нам потрібно постійно, постійно в цьому зростати і постійно нагадувати собі. Тому зараз я хочу закликати нас молитися на початку нашого служіння.
Господь Бог наш Батько наш Небесний, ми щиро, щиро дякую Тобі, що Ти є з нами, що Ти дозволив нам і сьогодні бути в домі Твоєму, щоб вислухати те слово, яке Ти приготовив для нас, щоб подякувати Тобі за те, що Ти обновив наше життя, і ми можемо стояти перед лицем Твоїм і дякувати Тобі. Ти даруєш нам можливість ще бачити цю землю і дихати цим земним повітрям. Ти є наш добрий, люблячий Бог. Даруй нам ніколи не забувати про ці муки, страждання, перенесені на Голгофі, за ціну, яку Ти заплатив за кожного з нас, даруй пам'ятати і за все Тобі щиро дякувати і надальше бути вірним Тобі до кінця свого земного життя. Почуй наші молитви, благослови і сьогоднішній день, благослови кожного брата і сестру, благослови молодь, яка буде сьогодні прославляти Тебе і разом з нами і нас. Господи, щоб ми могли прославити Тебе в цей день і надальше служити Тобі одному і славити Тебе одному. Почуй наші молитви, допоможи і благослови. Благослови наш край, нашу країну миром. Ти бачиш і знаєш, що діється в країні. Хай милість Твоя буде над нашим українським народом, над нашою країною і над нашою церквою, і над усіма людьми, які живуть на землі. А Тобі за все честь, хвала і подяка, Тобі за все слава вічно живому, люблячому Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Мій Ісус, я прославляю Твоє святе ім'я за те, що ми опинились в різних обставинах, за те, що ми сьогодні маємо кожен своє вдома, але ми Духом Святим, Господь, сюди прийшли всього того, що Ти тут сподівався на нас, ти чекав зустрічі з нами. Дякую Тобі за нашу спільність, дякую Тобі дуже сильно за нашу церкву, за це місце зустрічі. У нас є дім молитви. Я дякую Тобі за те, що в нас ніч була мирною, за всіх тих, хто її охоронив. Дуже-дуже дякую. Благослови їхні сім'ї, дуже прошу. І дуже Тобі дякую за те, що в нашій церкві є молодь. Я Тебе прошу, Господь, Ти по-особливому оберігай кожного серце. Дуже прошу, нехай вони будуть ті, хто вислухає Твоє, нехай вони цінують своєю дружбою в Тобі, Господь, бо це дуже важливо, і нехай всі вони одного разу зустрінуться в вічності, Господь, того, що на цій землі всі обставини нашого життя Ти допускаєш якраз для того. Прошу нас бути сьогодні чуйними, уважними до тих, хто ще не знає Тебе особисто, і всі потреби, які є поруч з нами, Господь, щоб ми їх побачили. Від нашого життя нехай одному слава Тобі. Амінь.
Амінь.
Господи Боже, дякую Тобі за Твою милосердя, за доброту, за ласку, за те, що Ти, Господи, бережеш нас, стережеш, Господі, всіми помилами нами. Господи, що Ти дав побачити цей день новий, благослови нас на цей день, благослови служіння, Господі, дай прославляти, величати ім'я Твоє святе, бо Ти достоїн, тільки Ти один достоїн слави. Господі, Ти так тяжко томився, Господі, вмирав, страждав, на хресті був розп'ят, Боже, Наші гріхи. Тож дай нам бути, Боже, очисть наші серця, щоб ми були чисті, Боже, і чекали зустрічі з Тобою, з тобою, щоб бути там у вічності, Боже, на небесах з усіма святими, Боже, прославляти і величати ім'я Твоє святе, коли Ти відкличеш нас з цієї землі. Благослови, Боже, нас, благослови всіх, хто де знаходиться, Господі, благослови наших захисників там, бережи Твоя милуюча рука, нехай завжди буде над ними і над нами. А нам дай завжди Тобі приносити подяку, бо Ти її достоїн, тільки Ти один. І будь прославлений через наші уста, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий навіки. Амінь.
Дякую, Господи, за Твою милість, за Твої благословіння і можливість бути тут. Я дякую Тобі за спільність, за церкву і славлю Тебе, що Ти, Господь, об'єднав нас навколо себе. Я прошу, дай мудрості нам приготувати свої серця зараз, чути те, що Ти будеш казати, приймати це і щоб це давало плоди в наших серцях. Я дякую Тобі, Господь, що Ти дозволив фізично нам бути зараз тут, що Ти зберіг нас цю ніч. Дякую за тих, хто забезпечував нам цей мир. Я прошу, Ти будь з кожним з воїнів. Ти бачиш, хто і яким чином зараз захищає нашу країну. Ти будь з кожним, допомагай їм і дай мудрості якнайкраще виконувати свою роботу. Благослови їх серця, і щоб Ти був для них захистом і охороною саме в духовному плані. Я дякую Тобі за те, Господи, що Ти так сильно дієш через такі тяжкі обставини. І я прошу, благослови, щоб це сприяло росту Твоєї церкви. Я дякую Тобі, Господи, що Ти даєш їм владу, і прошу, Ти благослови їх в прийнятті рішень. Ти бачиш тих, хто і має військову владу, дай мудрості їм, коли вони приймають свої рішення, щоб вони цінували по-особливому людськими життями в цьому. Я дякую Тобі, Господь, за можливість бути тут, за помісну церкву. І я прошу Твого благословення на це служіння. Хай Тобі буде хвала за все. Амінь.
Я кожної миті буду хвалити, прославлю душа Господа. Слава душа Господа, хвалю, коли знаю, коли сумніваю, Отцю довіряю і мир в серці маю. Хвала моя зброя і істинне слово, що знищити зможе стіни Єрихону. Я кожної миті буду хвалити, прославлю душа Господа. Слава душа Господа, не можна ніяк мовчати, бо так дивна його благодать. Слава душа Господа.